Son carretillas elevadoras que, como ven, están completamente automatizadas.
Ці нові безпілотні навантажувачі повністю автономні.
Como ven, cómo se orientan, cómo son capaces de detectar obstáculos.
Як вони бачать, як орієнтуються, як уникають перешкоди. На цьому складі у Більбао на півночі Іспанії дивний танок роботів. Ці автоматизовані машини важать по 8 тонн і транспортують важкі вантажі. Вони повністю безпілотні.
Funziona con un laser che rileva le pareti degli stabili dove si muove e attraverso questo laser riesce a ricavare la posizione vettoriale della macchina e quindi essere in grado di muoversi nei percorsi in modo preciso, direi al millimetro.
Вони працюють з лазером, який вимірює різні відстані на складі. Це дає роботам просторову орієнтацію. Отож машини можуть пересуватися різними маршрутами з надзвичайною до міліметра точністю. Це справжній виклик забезпечити, щоб різні машини пересувалися автономно. Вони повинні розраховувати маршрут та швидкість та так, щоб це було безпечно.
Movimentare più macchine all'interno dell'ambiente, calcolando percorsi, velocità e precedenze non è semplice, non è semplice e in sicurezza, che è l'altro problema fondamentale.
Безпека дійсно засаднича справа тут.
¿Y qué tecnología permite a este prototipo actuar de forma autónoma?
Та які технології дають можливість працювати їм в такому режимі? Експерти з електронної і сенсорної техніки розробили системи, що дозволяють роботам орієнтуватися у просторі таким чином, щоб рухатися за визначеним маршрутом, уникаючи зіткнення. Для цього необхідна комплексна координація встановлених на них складних пристроїв.
I componenti sono diversi sensori che servono per monitorare, per vedere se attorno al robot c'è qualche persona che deve essere evitata.
Головні компоненти – різні датчики, які спостерігають і контролюють, чи є навколо люди, яких слід оминати. Потім є навігаційний датчик.
Poi in cima c'è il sensore che serve per la navigazione, ci sono anche due telecamere omnidirezionali e all'interno della macchina vediamo il sistema di controllo.
У нас також є дві всеосяжні камери, а всередині машини міститься система управління. Вона керує усіма рухами машини, а також визначає маршрут, оскільки пов'язана з контрольним центром через сигнал Wi-Fi.
Questo governa tutti i movimenti e governa anche il movimento, comunica con il sistema centrale tramite un segnale Wi-Fi.
Ключовий момент, кажуть вчені, полягає у розробці ефективного сприйняття. Лазерні сканери і тривимірна система бачення дозволяє дивитися навколо, оминати бар'єри, гарантувати безпеку робітників і ефективно обирати траєкторії.
The systems provide a description of the environment surrounding the AGV.
Системи забезпечують детальний аналіз середовища, яке оточує машини.
That means detection of the ground floor, detection of the obstacles, tracking of these obstacles in order to detect the motion speed and classification of the obstacles.
Це означає визначення перешкод і відстеження цих бар'єрів, щоб обрати належну швидкість і нарешті класифікація перешкод, чи вони статичні, чи рухомі.
Перш ніж розробити цю систему, вчені кажуть, що їм довелося зіткнутися з низкою складних проблем.
Ein Beispiel für eine technische Herausforderung ist, dass die Beleuchtungsbedingungen in Lagerhallen sehr schwierig sind.
Однією з технічних проблем було те, що умови освітлення тут складні.
Es sind deutlich unterschiedliche Beleuchtungsbedingungen.
Існує багато різних умов освітлення.
Für Kamerasysteme ist das eine echte Herausforderung.
Для систем відеоспостереження це реальна проблема.
Wir sind in der Lage, mit den Laserscannern, die beleuchtungsunabhängig sind, die Kamerasysteme zu fusionieren und die Ergebnisse dort sind dann deutlich zuverlässiger und wir können damit sehr robust arbeiten.
Але з лазерними сканерами, які не залежать від умов освітленості, можна забезпечувати роботу системи фотокамер, і результати в цьому випадку набагато надійніші.
Дослідники тепер думають про ринкові перспективи для європейської обробної промисловості.
Es folgt sicherlich eine Produktentwicklungsphase jetzt von 1 bis 2 Jahren und dann können diese Produkte in den Markt gebracht werden.
Фаза розробки триватиме впродовж наступних 1-2 років.
Ринок з величезним потенціалом, оскільки зараз на долю автоматизованих пристроїв припадає лише 1% загального обсягу поточних продажів.